Привіт! Ви на каналі Kinotop. У сьогоднішньому випуску буде одна з найпопулярніших тем в кіно – це подорожі у часі. Цю тему знімали з різних боків, існує сотні фільмів у різних інтерпретаціях. Я відібрав найбільш захоплюючі та рейтингові фільми. Дана тема цікава тим, що сюжет із часовими стрибками рідко буває передбачуваним. Ці історії часто грають із причиною та наслідком. Вони змушують задуматися, а що буде, якщо змінити минуле? Чи можемо ми уникнути майбутнього? Одна маленька дія у минулому, і весь світ змінюється. Так що поділіться своїми думками в коментарях, підписуйтеся на канал і не забувайте ставити пальці вгору. Приємного перегляду! У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році нью-йоркський поліцейський Джон Салліван все ще переживає смерть свого батька Френка, пожежника, який загинув тридцять років тому під час порятунку людей з палаючого складу. Одного вечора Джон несподівано налагоджує радіозв'язок через старий короткохвильовий приймач і по той бік рації чує голос свого батька з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Збентежені, але впевнені, що це не випадковість, батько і син починають спілкуватися через час. Джон попереджає Френка про день його загибелі, і той уникає смерті. Але це втручання в минуле запускає ланцюг непередбачуваних подій, змінюється історія, і в сучасності з'являється новий серійний вбивця, який загрожує життю матері Джона. Це напружений науково-фантастичний трилер з елементами драми, в основі якого лежить ідея зв'язку між минулим і майбутнім. Таємничий агент, відомий лише як протагоніст, завербований у секретну організацію «Тенет», яка бореться за виживання людства в майбутньому. Йому доручено зупинити світову катастрофу, пов'язану з інверсією часу, технологією, яка дозволяє об'єктам і людям рухатися назад у часі. Його ворог Андрій Сатор, олігарх, що отримує інверсовані предмети з майбутнього і планує знищити світ. За допомогою свого напарника Ніла, протагоніст подорожує по світу, зіштовхуючись з дивовижними явищами, де час тече у зворотному напрямку. Сюжет побудований навколо інверсії ентропії. Це коли об'єкти та люди можуть рухатися у зворотному напрямку часу. Це один з найскладніших фільмів Нолана для розуміння і вимагає уважного перегляду.
Головний герой Девід, він обожнює чорно-білий серіал «Плезантвіль», де життя завжди спокійне, без змін і турбот. Одного разу за допомогою чарівного пульта, який йому дає таємничий телевізійний майстер, він разом з сестрою потрапляють всередину цього серіалу, буквально втілюючись у персонажів. Світ Плезантвіля – це ідеалізоване американське містечко, повністю чорно-біле, де все завжди йде за сценарієм. Але з появою Девіда та Дженніфер починають з'являтись кольори, буквально й символічно. Ці зміни пов'язані з появою емоцій, індивідуальності, мистецтва, сексуальності та вільнодумства. Що більше мешканці містечка відкривають себе справжнім почуттям, то яскравішим стає їхній світ. Фільм вражає естетикою, емоційністю та актуальним соціальним меседжем, який не втрачає сили і сьогодні. Лімб. Головна героїня Ліза, вона живе один і той самий день знову і знову. Це день перед її шістнадцятиріччям. З часом вона починає розуміти, що не просто застрягла в часовій петлі з сім'єю. Один день повторюється вже багато років, бо їхні душі застрягли в лімбі. Але Ліза відчуває, що вона не одна. Вона починає контактувати з дівчинкою з майбутнього, яка мешкає в тому ж будинку, і разом вони намагаються з'ясувати, хто або що тримає їхні душі в пастці. Розслідування веде до зловісного духа, який контролює будинок і маніпулює душами дітей. Фільм атмосферний, з містичним підтекстом, напругою та цікавим поворотом подій. Це не звичайний фільм жахів, а більше фантастична детективна історія із моторошною атмосферою. Під час сильної грози відбувається незвичайне явище. Між двома часовими лініями виникає зв'язок. Головна героїня Віра Рой знаходить старий телевізор і відеокамеру, за допомогою яких вона раптом з'єднується з дванадцятирічним хлопчиком Ніко, який жив у цьому ж будинку двадцять п'ять років тому. Віра попереджає хлопчика про аварію, яка мала статися, і рятує йому життя. Але змінивши минуле, Віра прокидається у теперішньому, де її власне життя кардинально змінилося. Вона більше не одружена, її дочка не існує, а сама вона зовсім інша людина в очах оточуючих. Тепер вона повинна зрозуміти, що сталося, і знайти спосіб повернути все назад, не втративши себе. Фільм атмосферний, з несподіваними поворотами та продуманим сценарієм. Фільм розповідає історію професора археології, який вирушає в експедицію до віддалених пещер Техасу в пошуках своїх батьків і молодшої сестри, що зникли багато років тому під час пошуків міфічного фонтана молодості. Професор повідомляє своїм студентам, що знайшов слід і виявив деякі речі своїх батьків.
після чого зникає безвісти. Студенти вирушають на його пошуки, спускаються в пещеру, де стикаються з аномальним явищем. Час там тече значно повільніше, ніж на поверхні. Вони починають переживати дивні та небезпечні події, що змінюють їхнє розуміння часу і реальності. Фільм об'єднує елементи загадки, наукових відкриттів і незвичайних подій, що змушують героїв замислитись над природою часу та його впливом на людське життя. Після жахливого теракту на поромі, де загинули сотні людей, федеральний агент Даг Карлін отримує завдання розслідувати інцидент. Його залучають до секретної урядової програми, яка дозволяє бачити події минулого, ніби вони відбуваються просто зараз. Занурюючись у справу, Даг знайомиться з жінкою, чия смерть дивним чином пов'язана з вибухом. Чим глибше він копає, тим більше переконується – він бачив це раніше, усе це вже було. Фільм поєднує напружений сюжет, несподівані повороти та тему подорожей у часі, змушуючи глядача сумніватися, що є реальністю, а що лише спогадом. Головний герой Еван Трейборн ще з дитинства страждає на дивні провали в пам'яті. В окремі моменти його життя свідомість просто відключалась. Через певний час, перечитуючи свої старі щоденники, він раптово відкриває в собі здатність повертатися у минуле, занурюючись у ті самі миті, які раніше випали з пам'яті. Але кожна зміна, яку він вносить у минуле, призводить до катастрофічних змін у майбутньому, як для нього самого, так і для близьких людей. Намір врятувати дитяче кохання обертається драмою, а спроби виправити минулі помилки лише поглиблюють нові. Це культовий фільм в подібній темі. Фільм має кілька альтернативних кінцівок, і одна з них дуже темна і філософська. Агент часового бюро в виконанні Ітана Хоука має виконати свою останню місію – зупинити злочинця, який відомий як фізик, і який вчиняє серії терористичних актів у різних точках часу. Під час однієї з операцій агент зустрічає незвичну дівчину Джейн. Її історія переплітається з агентом часового бюро, і по мірі розвитку сюжету глядачі розуміють, що все виявляється більш складним та заплутаним, ніж здається на перший погляд. Усе це призводить до вражаючого фіналу, в якому виявляються численні часові парадокси. Це кіно, яке спонукає до аналізу, і навіть після перегляду залишається багато запитань. Це одна з тих стрічок, які хочеться переглядати ще й ще, щоб зловити всі нюанси та деталі.
Троє друзів живуть разом у квартирному комплексі. Їхній сусід, старий науковець містер Барток, зникає. Вони заходять до його квартири і знаходять величезну камеру, яка фотографує їхнє вікно щодня, але на двадцять чотири години в майбутнє. Спершу вони в захваті, камера може передбачити майбутнє. Вони починають використовувати це на свою користь, але швидко все виходить з-під контролю. Камера показує дивні та тривожні сцени, які ще не сталися. Друзі розуміють, що вони повинні відтворювати те, що є на фото, інакше можливі наслідки. Кожен намагається контролювати ситуацію, але камера перетворюється на знаряддя маніпуляції. Минуле, теперішнє і майбутнє починають сплітатись у хаос. Сюжет картини відкритий та тривожний, натякаючи, що спроби контролювати час завжди матимуть страшну ціну. Капітан армії Колтер Стівенс несподівано прокидається у тілі незнайомого чоловіка, що їде в потязі до Чикаго. Не розуміючи, що відбувається, він намагається зорієнтуватися, але через кілька хвилин поїзд вибухає. Потім Колтер дізнається, що бере участь в експериментальній військовій програмі під назвою «Початковий код», яка дозволяє йому перенестися в останні вісім хвилин життя іншої людини. Його завдання знову і знову повертатися в цей фрагмент часу, щоб знайти терориста, який влаштував вибух, і запобігти ще більшому теракту в реальному світі. Але чим більше разів він проходить через ті самі події, тим більше він починає сумніватися в реальності місії, своїй ролі в ній і в самій межі між минулим, теперішнім і майбутнім. Фільм поєднує динамічний сюжет із глибокими філософськими темами. Коханий з майбутнього. Коли Тіму виповнюється двадцять один рік, батько відкриває йому сімейну таємницю. Чоловіки в їх родині можуть подорожувати в часі, але не куди завгодно, а лише в межах власного життя. Тім вирішує використати цю здатність, щоб знайти справжнє кохання. Після кількох невдалих спроб він зустрічає Мері, чарівну і трохи сором'язливу дівчину, в яку одразу закохується. Попри фантастичну передумову, фільм – це перш за все розповідь про стосунки, родину, цінність моментів і щастя в дрібницях. У дві тисячі сорок четвертому році існують наймані вбивці, так звані лупери, які працюють на мафію з майбутнього дві тисячі сімдесят четвертого року. Подорожі в часі вже винайдено, але вони використовуються лише великими корпораціями, які приховують дану інформацію. Мафія надсилає людей у минуле, де лупери знищують їх без жодних слідів. Але одного разу головному герою Джо доводиться вбити свою копію, тільки з майбутнього. Старший Джо має свою місію – змінити майбутнє, щоб врятувати кохану жінку.
Між двома версіями себе починається смертельна гра, яка зачіпає не тільки їхнє життя, але й долю цілого світу. Незважаючи на складність тематики подорожей у часі, сценарій фільму витриманий логічно і послідовно. Головний герой Девід – талановитий хлопець, який знаходить креслення машини часу, залишені його покійним батьком. Разом із друзями він вирішує побудувати машину та вирушити у недавнє минуле, щоб змінити кілька подій, які здаються йому важливими. Однак, здійснюючи зміни в минулому, вони не можуть передбачити, як це вплине на їхнє сьогодення. З кожним втручанням у минуле реальність стає все більш нестабільною, і герої починають розуміти, що гра з часом може бути вкрай небезпечною. Це ідеальний вибір для любителів сучасних фільмів про подорожі в часі та їх непередбачувані наслідки. Події фільму розгортаються у майбутньому, де людство веде війну проти інопланетян. Майор Вільям Кейдж, офіцер без бойового досвіду, несподівано потрапляє на передову і гине вже в перший день бою. Але щось іде не так. Кейдж прокидається знову на початку цього ж дня і виявляє, що потрапив у часову петлю. Він живе, вмирає і знову переживає той самий день. З кожним повтором він стає сильнішим, розумнішим і досвідченішим. Допомагає йому у цьому Ріта Вратаскі, легендарна воїтелька, яка теж колись переживала подібне. Разом вони намагаються розгадати секрет та знайти спосіб перемогти ворога і розірвати цикл смерті. Головні ролі виконали Том Круз та Емілі Блант. Фільм вражає не лише видовищністю, а й нестандартною структурою сюжету, залишаючи сильний післясмак і бажання переглянути ще раз. Головний герой Генрі – бібліотекар із рідкісним генетичним станом, який змушує його неконтрольовано переміщатися в часі. Його життя – постійна мандрівка між минулим і майбутнім, де він не може впливати на події, а просто стає їхнім спостерігачем. Одного дня він зустрічає Клер, дівчину, яка стверджує, що знала його все своє життя. Виявляється, Генрі неодноразово з'являвся в її дитинстві, і вона все життя була закохана в нього. Їхні стосунки починаються з великого кохання, але невдовзі перетворюються на складне випробування. Для Клер це постійне очікування, для Генрі – спроба залишитися поруч, навіть коли час його кличе. Це зворушлива історія про любов, яка виходить за межі часу, про терпіння, втрати й силу почуттів, що здатні подолати навіть найхимерніші перепони.
Гарріс – звичайний таксист, який підбирає пасажирку на ім'я Пенні. Здавалося б, звичайна поїздка перетворюється на щось дивне. Після короткої розмови Пенні раптово зникає з машини просто посеред дороги. Гарріс скидає лічильник в таксі і раптом опиняється знову на початку тієї ж поїздки. Пенні знову сідає в його авто, і все повторюється. З кожним новим циклом між ними виникає все більше запитань, емоцій і спогадів. Вони намагаються зрозуміти, чому застрягли в часовій петлі і що насправді пов'язує їхні долі. Таємниці минулого відкриваються поступово, приводячи до несподіваного і емоційного фіналу. Фільм поєднує в собі інтимну драму з елементами містики та філософськими роздумами про час, пам'ять і другий шанс. Та й наостанок згадав ще два фільми на цю тематику з відомими акторами. Українське озвучення також доступне в інтернеті. У пастці часу. Група студентів-археологів опиняється в середньовічній Франції чотирнадцятого століття після того, як наукова компанія створює машину часу. Вони намагаються врятувати свого професора, який потрапив у минуле, але опиняються втягнутими у війну між англійцями й французами. Машина часу. Олександр Гардеген – вчений та винахідник. Після трагічної смерті своєї нареченої він одержимий ідеєю змінити минуле. Створивши машину часу, він подорожує в майбутнє в пошуках відповідей. Зрештою, опиняється в майбутньому, де йому потрібно буде зробити вибір для подальших дій. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.